Косметологічний кабінет, хамам, ресторан і спортзал. Це не про розкішний готель і навіть не про будинок чиновника-злодюжки. Це планування спецпотяга Путіна. Російські опозиційні журналісти спільно з німецькими провели розслідування і показали, як виглядає транспорт, яким Путін здійснює більшість своїх поїздок. Розслідувачі вивчили документи Федеральної служби охорони, Російської залізниці і пов'язаних із держкомпанією структур. Отож, по черзі. Кабінет косметолога, він же медкабінет. Апарати для косметологічних процедур, гіалуронові масочки, одноразові шприци, всілякі кремчики та гельчики. Ну а ще апарат Ш В Л, аспіратор для санації верхніх дихальних шляхів, дефібрилятор і монітор пацієнта, за допомогою якого медики стежать за пульсом, тиском і іншими параметрами під час анестезії чи вентиляції легень. Далі спортзал. У ньому немає штанг, натомість лавка для прокачки пресу, тренажер для гіперекстензії, для м'язів стегон і гантелі вагою до восьми кілограмів. Ну і хамам, у якому є душ з режимом ароматної піни. Ці три кімнатки, а також налаштування телебачення у потязі обійшлися російському бюджету у понад чотири з половиною мільйони доларів. Вагони спеціально для Путіна почали виготовляти у дві тисячі четвертому році. З дві тисячі чотирнадцятого, згідно з виявленими розслідувачами контрактами, обслуговування спецпоїзда коштувало бюджету Росії майже півтора мільярда рублів. За даними розслідувачів, та сама компанія, яка розробила для Путіна всю цю розкіш, зараз працює ще над вагоном із мультимедіа-центром, ще одним спортивно-оздоровчим вагоном, двома вагонами люкс, в одному з яких буде бар. У планах компанії також два вагони-ресторани, обладнані спецзв'язком, вагони для відпочинку і переговорів та вагон-зал.